Доброго раночку, Ольга, репетиторка з української. Е, у нас уже середина тижня. Ой-ой-ой, е, п'яте листопада. І у нас з вами двісті двадцять п'ята. Зараз покажу. Дивіться, яка патріотична сьогодні. двісті двадцять п'ята серія серіалу «Життя репетиторки». Сьогодні ми з вами поговоримо про те, що жіночка то я у вас із родзиночкою. Тому що я використовую чеки у своєму репетиторському житті дуже-дуже-дуже незвично. Не здогадаєтеся, як? Ми, в моєму житті не траплялося жодної людини, яка таке виробляє з чеками. А я не боюся зізнатися, що я трішечки така з дивинкою, з дивинкою я, пані. Отже, про них поговоримо, але спершу хочу вас розважити і скажу про два моменти, які змусили мене усміхнутися. І це у нас буде, по-перше, обидва вони стосуються Геловіну. Випустила своє коротеньке відео про Геловін, хто не бачив, подивіться. І там в коментарях, <laughs> чудовий такий був коментар, мені сказали, що з цими перейменуваннями, з цими новими правописами, іншими назвами краще називати це гарбузовий спас. І я подумала, ну така ж ідея. Дивіться, ось цей Геловін тягнуть е, на нашу ментальність, натягують і ніяк не натягнуть уже десь років десять-п'ятнадцять точно. І ніяк оцей Геловін до нас не прилипне. Ось як його тягнуть, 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 він ніяк якось не хочеться, не хоче в наше життя інтегруватися. От якби назвали його гарбузовий спас. Ну отак от би ліг же ж. У нас уже є три спаси, ну ось от четвертий. І мене якраз в коментарях іще й спитали, як кажуть, добий мене питанням, спитали, чи посвятила я вже гарбуза на гарбузовий спас. Ну отаке ж. Ну отаке. От якби назвали гарбузовим спасом, я думаю, це б лягло на нашу ментальність ідеально. Тому дуже мені сподобалося. І друге, сміялася я, злий гумор, але сміялася, чорний. Теж про Геловін мені трапилося відео, і там сказали, що Геловін ми в Запоріжжі не святкуємо, ми в ньому живемо. От, ну, дійсно, я не знаю, настільки добре, влучно сказали, мені дуже сподобалося. Ой, бажаю вам вміти посміхатися і сміятися навіть у найважчі періоди вашого життя, якщо це можливо, на це вистачає моральних сил. Мені вистачило, як бачите. І тепер безпосередньо до теми нашої розмови, до чеків.
Що з чеками? Що я роблю з чеками? Розповідаю. Є у мене кілька дивних історій, які стосуються чеків. Перша історія. Ще коли від чеків неможливо було відмовитися, коли їх видавали обов'язково, коли вони ще не були електронними, і коли, якщо ви відмовлялися від чеку, його все одно друкували, просто ось так отут е, брали і кидали до смітника уже касирки, е, то е, я тоді ще замислилася, що скільки ж нещасних дерев іде на те, щоб нам оці от папірці надрукувати. І е, я тоді забирала чеки і іще тоді уже звикла їх використовувати у своїй роботі. Коли ще не було штучного інтелекту, е, важко йшов добір слів з е, якимись заданими характеристиками. І словники могло показати, а, наприклад, от вибірку, добірку слів, наприклад, там, із кінцевим суфіксом «к», або, наприклад, слів, не знаю, там, з третім ненаголошеним «е». Було важко знайти. Зараз останній рік штучний інтелект підтягує ці слова, вибирає їх, і ця робота вже не потрібна майже. Інколи лише я до неї вдаюся. А раніше це якраз був мій інструмент для роботи. Чому? Тому що, коли я бачила, що нам потрібно напрактикуватися, і не знаходила в методичному просторі вправ, або знаходила вправи, але ми їх уже всі використали, і нам були потрібні нові слова, тому що до старих ми звикли, а вправ уже далі не було, то я якраз ходила ось так отут з аркушиком і з чеком і з ручкою. Саме з чеком мені було зручно ходити, бо він був менший за блокнотик, за будь-який блокнотик. І там я якраз писала ті слова, які потрібні мені будуть потім для відпрацювання певної навички правопису. І зараз, коли дітки помиляються, наприклад, коли вони припускаються лексичних помилок, я швидесенько шух-шух-шух-шух-шух під час уроку записую це не до блокнота, тому що блокнот мені незручний. Блокнот треба кудись розташувати, блокноти в мене падають, коли я відволікаюся на проведення, коли під час проведення заняття я активно щось роблю руками. Блокнот я не покладу на клавіатуру, бо він починає цю клавіатуру зачіпати. Якщо я відставляю далі ноутбук, мені незручно клавіатурою користуватися. А так, оп, я на ноутбук поклала, написала швидесенько, і мені дуже зручно. І таким чином я потім створюю вправи з розвитку мовлення на усунення суржику, усунення лексичних помилок, граматичних помилок тощо. І, і ще, для чого використовую наразі чеки?
Коли в мене уроки, особливо це груповий урок, але часто індивідуальний, я прагну бути об'єктивною. Тому що в оцінюванні, не секрет, ми можемо бути суб'єктивними. Десь дитина багато говорила, навіть не з теми. І ми вже якось собі в голові ставимо пташечку, дитина була активною, поставимо їй більше балів за активність на уроці. Хоча дитина могла не відповідати з питань або відповідати неправильно, а потім багато говорити. Не завжди це мозок вміє відслідкувати. Деякі діти, не секрет, первісно подобаються більше, деякі діти первісно подобаються менше. Ті дітки, які первісно подобаються більше, їм кортить поставити вищу оцінку. Я намагаюся бути максимально об'єктивною, але буває таке. Особливо це видно під час групових занять, коли все одно десь вчитель, не знаю, в контакті може бути, я відстежую це і намагаюся усім рівноцінно давати свою увагу, але самі розумієте, особливо мами, у яких кілька дітей, що увага до кожної дитини різна. Різна, все одно. І от для того, щоб бути максимально об'єктивною, для того, щоб раптом не викривити ситуацію через якесь особисте ставлення, для того, щоб це особисте ставлення знов-таки відстежувати і розуміти, що воно не має втручатися в робочий процес, я беру також чек, що мені дуже зручно, ось кладу його там, де у мене, у мене якраз за розміром чека, отут, отут в ноутбуці є місце, яке я не зачіпаю якраз яким ні клавіатуру, ні тачпад. І воно якраз зручненько, зручненько розташовується. І дітки вже знають, я під час групового заняття даю питання і ставлю позначки. Плюсик – правильна відповідь, мінусик – неправильна відповідь, половинка, половинка, одна друга або плюс-мінус ставлю. І потім рахую, дванадцять відповідей було, наприклад, і маємо дванадцять балів, якщо все правильно, або маємо десять балів, якщо було дві неправильних відповіді і десять правильних відповідей. Обов'язково відстежую, щоб я не запитувала, теж в такий самий спосіб, щоб я не запитувала одну й ту саму дитину, щоб усі діти були активними на груповому занятті, щоб усім знайшлася робота, щоб до кожного було якесь запитання. Даю можливість кожній дитині працювати в своєму темпі, намагаюся не підганяти, щоб не уніфікувати, а якраз власні особливості дитини враховувати, але в той же час все одно навантаження намагаюся розподіляти рівномірно на дітей. Якщо дитина слабша в групі, просто даю їй запитання іншого рівня, але вони йдуть разом із запитаннями для дітей сильніших, наприклад, або слабших. Тобто Намагаюся комбінувати, але давати однакові форми роботи і дивитися, що відбувається, і з урахуванням, звісно, індивідуальних особливостей. І ось для цього мені якраз і потрібні чеки. Ось так от на заняття чек взяла, заняття провела, чек викинула. На заняття чек взяла, заняття провела, чек викинула. Паралельно лексичні помилки за тиждень виписала. Якщо мені це сподобалося, весь час думаю про те, що м, треба було б це все потім оцифровувати і мати готові вправи або якимось чином зберігати. Але до цього ще не доросла, а даремно, уже, мабуть, би збірку зі своїми вправами власними видала. Намагалася я перейти на бік гаджетів і намагалася я у гаджетах це все писати. Незручно мені. Якщо ми говоримо про ці от помічники, я не знаю, здається, Gemini автоматично встановлений мені на телефон, я затискаю оцю от клавішу, це мені телефон весь час треба мати під рукою, десь він має лежати. Якщо я його кладу на ноутбук, у мене вимикається ноутбук. Я навіть знаю місце, на яке не можна класти, тому що там щось магнітне спрацьовує, мабуть. Потім це мені треба надиктувати. Коли я надиктовую, я дитину зупиняю в цей момент під час уроку або навіть цілу групу, що теж незручно. Якщо я не надиктовую, а починаю друкувати, це мені треба зайти в notatky, відкрити notatky, почати оце друкувати. Мені легше значно взяти оцей отут папірець, який отут під боком, взяти оцю ручку, і це менше все одно опцій, аніж я почну оце гратися з телефоном, потім з телефону ці notatky. Мені треба, зараз синхронізується, щоправда, з ноутбуком, але все одно видобути з ноутбука або розгорнути цей телефон, і потім цю вправу мені треба показувати. Незручно, можливо, через те, що не звикла, але незручно поки це мені. Хоча в друкованому варіанті це були б уже заготовочки до дійсно методичних розробок. Їх треба було лишень причепурити б, і вийшла б збірочка вправ. Збірник вправ би вийшов, точніше, не збірочка, не вірші ж були б. Але м-м. поки я не доросла і поки ще не зникли з мого життя чеки, які добровільно примусово іще є інколи в моєму житті, я послуговуюся ними. Ось така дивна особливість моєї поведінки є в роботі, але вона дає мені свої переваги, і я думаю, що це Поки що від цього я не відмовлюся. Ось про що я вам хотіла розповісти, в чому зізнатися. Якщо ви готові зізнатися у якихось своїх дивних вчинках, то можете теж це зробити, щирість за щирість. І якщо ви якось теж дивно використовуєте чеки, поділіться своїми напрацюваннями. У мене ось таке є використання. Дивне, але вмотивоване з мого боку. Ой, усе розповіла, що хотіла. Будемо рухатися далі. Далі цікавіше. І до завтра. До побачення. Гарного дня, гарбузового настрою вам. До зустрічі.